Привіт усім. Біжу. Біжу, біжу. На тренування біжу. Просила мене тренерка прийти раніше, але я не знаю, я не встигаю раніше. Поки я приїхала з роботи, вже ось скоро на пів на шосту. Тому біжу, думаю, з вами привітаюся. Давно вже не виходила. Ну, в мене тут, бачите, краса. На лобі, на носі, на підборідді. Отака полоса. Буває. За мною, бачите, що? Будинок, куди шахед прилетів. Щас вам покажу ближче. Можливо, хтось бачив, можливо, хтось і не бачив з моїх нових глядачів, нових підписників. Це у нас тут таке. Така діра. Діра, де обірвалося життя, де люди втратили житло в один момент. А тоді кажуть, що вони по цивільним не б'ють. Не буду себе показувати. Познімаю вам нашу алейку, куди я хожу, біжу на тренування. Фух, що тут відбувалось у нас? Ну, кожен день, як завжди, по всій Україні. А так нічого. З роботи додому, з дому на роботу. У мене ще алергія. Оце в очах, так я ще антигістамінки п'ю, а вони в мене визивають таку сонливість, що я і сплю і день, і ніч. <laughs> Мені хочеться спати. З однієї сторони, це гарно, що я вночі сплю, а з другої сторони, це як-то дуже дискомфортно, тому що і на роботі хочу спати. Так. Погода у нас сонячна, всюди передають дощі, а у нас цих дощів навіть не видно. Зараз люди пройдуть. Люди з роботи приїхали, вийшли масово. Не хочу знімати людей, тому що не кожен хоче, щоб його бачили. Тому не знімаю. Знімаю себе, знімаю те, що я бачу навкруги. Так, що я, погода. <laughs> Значить, погода у нас сонячна, суха. Кажуть, що там батьки дзвонили на городі, кажуть, неможливо навіть перекопати землю, тому що дуже, дуже засохло. Чекають якогось дощику, щоб моркву викопати, щоб вона була соковита. А його то дощика й немає.
Так, перейдемо уважно дорогу. Тут встигаємо. Так, вам трошки познімаю і поговорю. Хочеться сходити вже в магазин, щось пообирати, пошукати, поперевдягатися. Може, знайти якісь цікаві речі для вас показати, да для себе подивитися. Не тільки для вас, я для себе дивлюсь, мені це подобається. Тому вже чекаю суботу, коли в мене буде вільний час, щоб піти подивитися. І це відео я виложу, мабуть, в суботу й виложу, тому що, ну, п'ятниця, не знаю, куди я зможу попасти, щоб щось гарне вам зняти. Ну, якщо щось буде таке на довше відео, то ви отримаєте його завтра. А так сьогодні я йду на тренування, біжу, аж захекалась. Біжу на тренування, а завтра вже п'ятниця. Тиждень так пролітає, прямо тільки-тільки ось в понеділок, вже п'ятниця. Коли воно встигає що відбуватися, начебто недавно Новий рік зустрічали, а зараз уже кінець літа, вже на початок осені. Що тут залишилось? 3-4 місяці, опять Новий рік. День за днем життя минає. Ой. Ну, не будемо песимістично ставитись до цього всього. Як на це звертати увагу, як замислитись над тим, як минає життя, то взагалі можна впасти в депресію. Але ми з вами на позитиві, ми з вами живемо, радіємо кожному дню і розважаємо себе як можемо, як нам подобається. Тому все, біжу на тренування, щоб скоріше встигнути, відпустити свою тренерку, їй, мабуть, кудись потрібно раніше піти. Добрий вечір, малята, любі хлопчики і дівчата. Так, що я вийшла, я хочу вам показати розпаковку. Я думаю, ви всі любите розпаковки, то що я також це люблю дивитися, хто там що купує. Ну, завжди цікаво заглянути в чийсь кошик, щоб потім порівняти зі своїм. Ну, це ми такі люди є. Так, я взяла такі макарони, ну, пасту таку. Я люблю таку лапшичку, вона плоска, така довгенька.
Так, потім я все граюся з кавами. Взяла ще таку Амбасадор на три зернятка по міцності і насиченості кислинки. Ну, в общем, я взяла таку трішки її м'якішу, тому що оця львівська кава, вона дуже гірка, ну, як на мене. Як мені, так вона дуже гірка. Я хочу спробувати ще цю, щоб уже визначитися, яку мені каву брати. Отак просто брати одну, то не вийде. Вибачте, мене перервали. Так, на чому я зупинилася? Ця кава мені дуже гірка, я спробую цю, тому що мені потрібно визначитися, яку мені каву пити. Дивіться, хто тут у мене сидить і мені допомагає, бачите? Вилазить прямо на стіл, становиться лапами і хоче мені допомагати знімати відео, да, Марсюнь? Привітайся, скажи привіт, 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 мої глядачі. Привіт. Так, все, далі. Розпаковка далі. Взяла я пачку масла, своя лінія. Я дивлюсь на своя лінія в АТБ. Значить, оця марка своя лінія, вони закупляють, домовляються з іншими виробниками. От, допустим, як вам пояснити правильно, сформулювати свою думку правильно. Значить, це масло глобинське, але воно у них іде під маркою «Своя лінія». Вони заключили договір, і вони під маркою «Своя лінія» закуповують масло Глобино і продають під цю маркою. Тому потрібно кожен раз читати. Може бути масло під «Своя лінія», але 82%, то це буде вже не Глобино. Надо читати. Коли купуєте отакі от свою лінію, то ви читайте, хто виробник. Тому що виробників можуть відрізнятися, хоча буде своя лінія. Так, далі. Я взяла вершки, тому що в мене є мідії. І я хочу зробити оці макарони, пасту з мідіями в вершковому соусі. Взяла ще ікра мінтая, по знижці була. Ну, на бутерброд там помазати масло, ікра до чаю, до кави вранці можна. І ще вирішила спробувати оцю ікру, ікра атлантичних риб з креветкою. Не знаю, що це таке. Я думаю, що там ще й майонез якийсь доданий, тому що вона біла. Ну, щоб так помастити на хліб і поїсти. І взяла хліб той доїла, і взяла ще отакий хліб.
Хлібчик, наша паляниця сумська. Ну, такі мої покупочки. Це все покупочка мені обійшлася в 450 гривень. Не багато, не мало, дивитися нічого, <laughs> а 450 гривень пішло. Ну, мабуть, кава затягнула, хоч вона по знижці була. Ну, я навіть не знаю, що такого. Масло воно 80, 74 гривні. Ну, все одне за одним і назбиралося 450 гривень. Все, буду готувати собі вечерю. До зустрічі, зустрінемось в наступному відео. Доброго ранку, сьогодні п'ятниця. Всі, хто в Сумах, ті сьогодні проснулися о 6 годині, тому що у нас лунали вибухи, люди загинули, будівлі розвалені. Ну таке. Я на роботі. Вийшла з вами поговорити. Не знімаю. <laughs> Не знімаю, тому що нервую. У мене у сина операція сьогодні в п'ятницю. Я вже третю ніч нервую. Ну, начебто й незначна, але все одно мені, ну, як матері, все одно хвилююче це все. Дасть Бог, все буде благополучно, добре. Сподіваюся. А зараз хочу з вами поділитися, я з вами купувала, ну, хто мене раніше дивився, сумку. І я вам зараз про неї розкажу, що вона мені дуже-дуже сподобалась, дуже підходить. Зараз покажу. Значить, оця сумка, я її вам показувала, коли вона коштувала там трошки дорого. Я побігла <laughs> наступний день, в суботу, де було 109 гривень за кілограм. І я її купила. Я її купила, ну, не пам'ятаю, десь гривень за 70, можливо. Вона така об'ємна, вона структурована, ну, має пошкодження. Зараз вам покажу. Має тут потертості трішки, ну, їх не видно. Це замша натуральна. Вона не має довгу ручку, тут навіть не передбачувано. Вона має отакий вигляд. Замша це також натуральна, шкіра натуральна. Виглядає дуже гарно, але вона ж, я ж кажу, має отут потертості і має куточки потертості.
Ну, я не стала ще це виправляти, хоча я думаю, її це все виправити, попідклеювати, прошити, і буде вона в ідеальному стані. Тут, бачите, трохи протерлися шкіра, протерлися куточки. Хоча, начебто, і шкіра, все одно протирається, тому що вона сохне, шкіра. А ні, бачите, є все-таки, я не бачила, є передбачена ну, довга ручка, а мені вона, ну, тут ніяк не пасує, ну куди? Отакий квадрат і на плечі. Мені в руках вона дуже гарно виглядає. І вона має великий об'єм. Тут у мене посилка, яка повернута мені. І зараз покажу. Вона отакий має великий об'єм. Тут у мене, бачите, чеки складаю, кошельок. Ну, це моя сумка. Складаю все, що туди потрібно. Так що я отак от вклала туди посилку, взяла за ручки і пішла. Ну, мені дуже сподобається вона, не зважаючи на ці незначні потертості. Я думаю, це не так і важно, коли вона в такому чудовому вигляді. Ну, можливо, хтось і звертає увагу на те, що тут є якась потертість. Так, отакі оце справи. Сижу тут в холодочку, відправила посилку, замовлення зробили. Ще в мене є таке прохання, коли ви замовляєте на шафі і пишете не через замовлення, через сайт шафа, то, будь ласка, при поверненні, якщо вам щось не підійшло, не просто мовчіть, а ви напишіть мені, тому що шафа вважає, коли надані дані для продажу, там телефон вказаний, адреса, пошту, куди відправляти, шафа вважає це вже продажем. І коли немає повідомлення, що ви повернули мені посилку, а ви повертаєте, ну, це таке діло. Повертаєте, і я її отримую назад, шафа це вважає продажем і знімає з мене відсотки, хоча і продажу не було, хоча я, ну, це все в наявності, але вони вважають, що якщо в спілкуванні немає слова, що посилка повернулася і з якоїсь причини там не підійшло, не сподобалось, ну, все буває, це ми ж такі люди, спочатку замовимо, а потім думаємо, надо воно нам чи не надо. То, будь ласка, пишіть просто ж в своєму повідомленні мені, що я посилку повернула, тому що мені там не підійшло, або тому що я передумала купувати. Просто пишіть, що ви посилку повернули, щоб в мене шафа не знімала відсотки за продаж, якого в ітогі не було. Гроші, ну, я не отримую за продаж цього товару. А виходить, що я повинна шафі сплачувати не зрозуміло за що. Ну, такі от у мене прохання до вас.
Будь ласка, повідомляйте, просто напишіть, що я посилку повернула, мені не підійшло, не сподобалось, не захотіла купувати, не захотіла брати, передумала. Ну, будь-яке повідомлення, воно сприймається шафою, що продажу не було. Дякую вам <laughs> за розуміння. І думаю, що ви мене зрозуміли. Все, пішла я далі працювати. Ввечері хочу зайти, якщо буде в мене настрій, буде час зайти ще в секонд. Сьогодні у нас є магазини, де оновлення товару. Можливо, сходимо, подивимось, що у нас там оновлюється, які у нас є оновлення, що у нас там приходить в секонд-хенди на перші дні завозу. Ну, як то не склалось у нас магазин, де <laughs> завіз товару. Ну, сьогодні підемо в магазин, там, де у нас вівторок завоз, сьогодні п'ятниця, значить, вівторок перший, середа другий, четвертий, ой, третій, четвертий день завозу. Ну, подивимось, тут менше людей буде, нам буде спокійніше, подивимось, можливо, тоді поїдемо на розпродаж сюди, все побачимо. <laughs> Пішли.
Вітання мої! Покажу вам, як я вдяглась вже в примірочній. Я сьогодні вдягла той жилет, що з вами купувала на вихідних. Мені здається, дуже пасує під ці джинси. Так, набрала я тут сумочок вам показати. І одну таку сорочку. Джинсова сорочка чорна, це Primark, 100% бавовна, така, ну, джинсова, сама натуральна джинса, тільки чорна. Мені вона сподобалась, і я ще знайшла таку сумку. Сумка з принтом корова, як зараз говорять. Мені здається, красиво поєдналася ця сумка в цьому образі. І сорочка доволі така гарна, цікава. Але мені не сподобалося, що вона на гудзиках. Якби вона на кнопках була, щоб її можна було швиденько застібнути, розстібнути, то, я думаю, вона була б більш така носибельна. Покажу вам сумку цю. Це Topshop. Звичайно, що це не натуральна шкіра, але оцей принт – це тканина. Тканина, я так думаю, що це бавовна. Кутики цілі, але вона брудна. Цей білий колір, він брудний. І мені вона так пасує навіть під мій <laughs> образ. Зараз далі покажу. Оця мені сумка дуже сподобалась. Вона така акцентна. Це просто вийти з нею кудись там погуляти по Києву, по Хрещатику, походити на Рейтарську, сходити, себе показати. Тут дуже маленька вмісткість, Туди поміщається тільки моя от рука. От бачите, оце все, от, що туди <laughs> можливо помістити. Навіть гаманець і телефон не поміститься, тільки карточка з грошима, більш нічого. Вона ціла, нова, без пошкоджень, зовсім немає на ній ніяких слідів носіння, дуже гарна, акцентна, красива сумка. Цікава. Ще така цікава від River Island, здається, так. Також зроблена ця сумка під вінтажні 90-ті роки. Тож, також мені сподобалась, я вам її вирішила показати. Вона маленька, також невмістка, ну, тільки для того, щоб її носити, акцентна сумка. Намагалася вам сфокусувати назву бренду. Не фокусується нічого, ну, я вам назвала. Тут, бачите, трошки кутики вже пошкоджені, хоча вона так в гарному стані. Ну, це не шкіра, також це не шкіра, шкірзамінник і тканина. Ну, виглядає досить цікаво. Така сумка 100% стиль 90-х. Ще таку знайшла сумочку, це Aldo сумка. Її можна вдягти і от, бачите, отаку подовжену, і можна взяти за дві ручки, як ланцюжки, і зробити її більш коротшу. Стьобана, така цікава, але при детальному розгляді там також пошкоджені вже кутики, тому що це не шкіра, і вони підтерлися, хоча їх не дуже й видно, що вони там підтерлися. Всередині вона чиста, всередині тканина в гарному стані, але трошки, трішки, трішки, бачите, зовсім трішки пошкодились уже кутики сумочки при носінні. Так, давайте подивимося ще оцю сумку. Я її хочу пороздивлятися, як вона мені. Мені подобається, як вона пасує під цей образ мій сьогоднішній. Ще знайшла такі чобітки, це шкіряні, досить цікаві. Мабуть, це 39 розмір, тому що на мене вони були великі, але мені тисло отут в підйомі. У мене підйом високий, і воно мені тисло. Це на таку більш пласку ніжку, щоб не підйомисту. Сідають вони по ніжці, бачите, в обліпку, на литку не товсту. Ну, так досить гарно виглядають, шкіряні, утеплення там іде флісове, має такий декор, як на гудзиках, хоча вона застібується на блискавку.
Цікаві шкіряні чобітки. Це для модниць, які розуміються. Сумочка зелена 45 гривень, ця сумка 104, ця сумка 102 гривні. Так, давайте ще раз зайдемо в примірочну. Вже знайшла трошки вовни, і тому вам показую. Це 100% вовна, дуже приємна. Має там в складі вовну із позначкою якості, що це, мабуть, вовна першої обробки. І дивіться, як цей колір робить моє лице червоним. <laughs> Мені зовсім не пасує цей колір, хоча він дуже красивий. Приміряла верхній одяг, було таке пальто, воно жовто-яскравого кольору, воно трошки воно ловиться камерою, воно трошки робить бліднішим, хоча в житті воно більш яскравіше жовте. Я б його носила без паска, тому що пасок мені не подобається. Отак без паска, на розстібнутому вигляді я б так би й носила. Це розмір S, на мене воно трішки замаленьке, в стегнах замале. І немає гудзиків на ньому, воно ніяк не застьобується. Має розпірку ззаду, воно не застьобується, воно йде тільки на запах, як пальто-халат. В складі тут є вовна, не 100%, а там 28, здається, відсотків вовни в складі має. Є там пляма незначна, але пошкоджень по тканині більш немає. Акрил, віскоза, поліамід і вовна там є, в складі написано. Тому воно буде гріти. Не сильно, але гріти буде. Бренд Stradivarius, розмір S. Ще приміряла такий шкіряний плащ. Просто вам приміряла його показати, тому що він має пошкодження. Мені сподобався його пошив, але бачите, вже настільки шкіра зношена, що навіть потертості на рукавах має. Але дуже красиво, дуже так стильно виглядає на сьогоднішній день. І також я не люблю в застебнутому стані, отак на розстебнутому носити такі пальта, плащі, досить красиво. Так мені більш подобається. Так, приміряла вовняний кардиган, це 100% вовна. Я люблю таку вовну, вона відрізняється від светрів, які я раніше показувала. Вона така, як звалена, бачите, в якому стані. Ну, вона тонка, приємна.
Навіть зовсім не колиться. І такий кардиган, колір мені сподобався до джинсів. От зараз на таку погоду невизначену, чи тепло, чи холодно, вранці плюс 10, в день 25, тому можна такий кардиганчик на ранок вдягати. Дивіться, з цією сумкою також під цей кардиган і під ці джинси також вона пасує. Мені здається, вона досить красиво дивиться в образах будь-яких. Підходить до всього. Красива сумка, цікава, але вона брудна. Якби вона була чиста, то я, можливо, б її купила. 100 гривень вона сьогодні вартує. Так, ще приміряла шкіряну спідничку. Це не натуральна шкіра, це шкір-замінник. Мені сподобався колір. Я вирішила приміряти з цим кардиганом, от як би я носила зараз на цю погоду. Ще можна колготи не вдягати, і можна вдягати таку вже спідничку шкіряну і вовняний кардиганчик, дуже красиво, поєднались по кольорам, мені сподобалось. Досить, досить гарно. Примірочні маленькі, мені заважають речі, які висять по бокам, щоб показати вам більш, більш красивіше. Так, ще знайшла футболка, оця була на мені, така італійська з мотоциклом, дуже, дуже цікава. І хочу вам показати, що я б цю спідничку ще вдягла з цим светром, і воно б красиво поєдналися кольори бордовий і це яскраво синій. Також я б так би носила оцю спідничку. Показую вам бренд цього светрика і показую вам, що це вовна з знаком якості. Дуже красивий, дуже гарно, гарно зроблений. І показую бренд цього кардиганчика. Він в ідеальному стані. І це 100% вовна. Так, давайте з вами зважимо його, цей кардиган. Він сьогодні 125 гривень вийшов у нас.
Я вже в машині нічого не купила. Дуже довго я носила цю сумочку. Ну, вона брудна, її потрібно почистити, попрати. Я думаю, що <laughs> я не хочу. У мене вже стільки сумок, що мені тільки такої не вистачає. У мене достатньо. Є. І тим більше, що вона маленька. Я не ношу маленькі сумки. Мені потрібно дуже багато туди чого вкласти, і вони в мене завжди дуже туго застібуються, в мене нічого туди не влазить, і я нервую. <laughs> Тому залишила. А всі Остальні речі, ну, я вам показала, вони мені також не потрібні, я просто показала, що у нас є. І доволі, я так скажу, що гарні речі. Звичайно, що їх потрібно привести до належного стану, але це вже таке. <laughs> Кожен займається чим хоче. <laughs> Хоче приводить в належний стан, а хоче йде купує нові речі. І після першого прання, як у мене джинси, або дірки, або зачіпки, або ковтунці, такі, як не знімаються. Ну, зато 1500 віддала за джинси і викинула їх після першого прання. Ну, це такі справи, все, буду їхати додому, я все нервую. Все, зустрінемось уже завтра. До завтра. Всіх люблю, цілую. Пока.